Я бачу, що вона зовсім змінилася. Ви помітили це?
Да.
А що ж тут такого змінилося? Ну подивіться.
Ну, кружочки.
Так, Анічка замітила ось такі снігові кулі по нашій картині. Дітки, з цієї картини зникли всі персонажі.
Идите тоже.
Люди, дорослі, дітки, тваринки зникли, поки ви були вдома. І нам потрібно це все змінити і всіх повернути на картинку, правда, дітки?
Да.
Повернути, тому що замість людей, подивіться, у нас снігові кулі. Дітки, а якої форми снігові кулі? Хто знає?
Круглый.
Анечка, скажи.
Белый, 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 белый.
Ні, так, ні, слухай, якої форми, дітки? Якої форми?
А круглый.
Круглої, так. А якого кольору снігові кулі?
Белый, белый, белый.
Білого кольору, білого, повторіть, білого, білого кольору.
Белый, белый.
Дітки, а дивіться, ці снігові кулі скрізь на картині, їх дуже-дуже багато. Може, хтось зможе їх порахувати?
Да, я.
А ну, Анічка, йди, спробуй. Починаємо рахувати зліва направо.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6. Так, снігових куль у нас аж 6. Добре, дякую, сідай.
Я хочу.
І ти хочеш, ну йди попробуй. Йди.
Я тоже хочу. Я тоже.
1,
1, 5, 2, 3, 4, 5, 6.
2, 6.
Я.
Молодець, сідай на місце. Ну, потім у нас ще буде дуже-дуже багато завдань. У нас завдання повернути людей, дітки.
Да.
Повернути людей. І білочка гаю не часила, не марнувала. Наша білочка розшукала цих всіх персонажів і хоче вам допомогти, їх віддати, але сама вона без вашої допомоги не може розібратися. Ось ці всі люди, які зникли із нашої картинки. Дітки, давайте зараз ми їх подивимося і назвемо, а потім по пам'яті викладемо. Добре?
Два.
Так, дивіться, хто це? Хто це?
Пассажир.
Так, це дядя, не пасажир, це водій, який водить машину.
Ты что, забыла?
Так, добре. А ну ось це що це за картинка?
Мама и дочь.
Що вони роблять?
Играются.
Янгола роблять. Так, добре. Подивимося ще. А це хто?
Дедусь.
Що він робить?
Копает снег.
Він розчищає лопатою сніг. Добре. Так, а це, дітки?
Это папа.
Амінчик, хто це?
Бабуся.
Бабуся, що вона катає? Колясочку. Так, добре. Так, дивимося, що це таке за картинка?
Это дерево с белками.
Дерево з білочкою, добре. А ще у нас остання картинка, подивіться. Хто ж тут на цій картинці?
Девочка с яйком.
Сніговиком. А на чому сніговика вона катає?
На выдумке.
Молодець, на гойдалці.
Охотники.
Дітки, ось бачите, всі персонажі наші білочка знайшла.
Я сейчас
Але нам їх треба повернути на картину.
Я просто знаю.
Замість снігових куль, Анечка, замість снігових куль потрібно поставити цих людей і тварин.
Я умная.
Хто по пам'яті може поставити?
Я.
Ну, іди, Аліночка, вибери, яку ти хочеш картинку, і поклади по пам'яті, де ж вона знаходиться. Бери її, знімай. Ти хочеш цю, так, знімай.
А я хочу.
По черзі, по черзі. Так, а потім, коли ми виставимо, дякую, потім ми включимо на екрані і перевіримо. Хто ще хоче?
Я.
Іди, Златочка, по черзі. Златочка, йди.
И я. И я.
По черзі, зараз всі. Так, добре, сідай на місце. Дякую. Хто ще хоче? Іди, Дашенька. Іди, Дашенька. Тихенько. Бери, кого ти хочеш.
Я тоже хочу. Я тоже хочу.
Тихенько.
Нет.
Що, Саша, ні?
Нет. Нет.
Іди, Сашко, допоможи.
Нет.
Ось так.
Да.
Добре, правильно, Анечка?
Да, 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 да.
Так. Сідай, Настя, Дашенька, сідай. Хто ще хоче в нас ще?
Я.
Так, ну йди, Кірочка.
Я тоже хочу.
Тихенько, іди, підеш.
Я хочу.
І ти підеш, добре.
Девочка, девочка, девочка.
Тихенько. Де ж наша була гойдалка?
Не надо уже.
Із такою гарною дівчинкою і сніговиком.
Хватит.
Так, добре, Анечка, ти вже була.
Хватит. Я хочу.
Давай, давай, Сашко, йди.
Я и была.
Не була? Ну,
Ты уже была. А я и была.
Пригадай. Ну давай, прикладай, воно приклеїться. Так, добре.
Не, ну я
Все, дякую.
хочу.
Сідай на місце. І, мабуть, ну йди, сонечко, ти хочеш, іди.
Я хочу. Я хочу.
Потім у нас ще буде багато дуже завдань.
Я тоже.
Так, дітки, дякую, сідай.
Я тоже.
Сідай. Ось ми розмістили наших людей, повернули, дітки, їх на нашу картинку. А тепер давайте звіримо, чи правильно ми зробили. Добре? Ось наша картина на телевізорі, і зараз ми з вами звіримо. Так, першу картинку ми виклали дідусь.
Я тоже хотела.
Що виклали? Кого виклали?
Дедусь.
Дідуся, який розчищає сніг. Ану, дивіться, вірно ми виклали його? Он на тій картинці, дивіться, вірно ми виклали?
Да. Да.
Так, добре, молодці. Дивимося, бабуся катає ось на колясці маленьку дитинку. Подивіться, вірно ми виклали?
Да.
Подивіться, вірно виклали?
Я тоже говорю.
Молодці, вірно. Тепер подивіться, наступне в нас був ось цей дядя, який що робить, дітки? Що робить дядя? Що дядя?
Насыщаешь меня.
З чого він розчищає? З машини, так. Дивимося. Дійсно, ось правильно ми розмістили. Далі. Хто це? Хто це?
Мама.
Мама із маленькою своїм хлопчиком. Так, дивимося, вірно ми розклали? Дійсно, так, правильно. Які ви в мене молодці, розумнички. А тепер на гойдалці дивимося. Кірочка посадила ось цю дівчинку в червоній шапочці. Дивіться, на картинці також вона сидить і катає ось сніговичка. Молодці, розумники. І ось на дереві Сашко останній з Дашою разом вони посадили білочку, дерево і на ньому посадили білочку. Молодці, дітки, ви справилися з завданням. І наша картинка знову гарно, дивіться, як у нас гарно у кімнаті стало з цією картинкою. Дітки, а хто може мені зараз порахувати, скільки ж
Я.
зникло дорослих людей з цієї картинки? Ну йди, Златочка, порахуй, дорослих людей. Зліва направо починай. Один.
1,
Далі.
2, 3,
Два. Далі.
Так, 4. Тож скільки дорослих, дітки?
Я хочу.
Скільки дорослих?
Я хочу.
Скільки дорослих, дітки?
5.
Що? Скільки, Златочка, дорослих ти нарахувала?
4.
4, добре. А зараз до мене вийде Емін і порахує діток. Іди, діток порахуй. Іди, діток порахуй. Давай. Де дітки ти бачиш? Де діток бачиш? Ні, оці, що ми тільки що їх помістили. 1. І біля мами 2. А напевно і в колясочці є маленька дитинка, так? Тому їх 3, так? 3 дитинки. Дорослих зникло з картинки 4, а діток троє.
Теперь я.
Добре, дітки, молодці. Але в нас наступне завдання є. Дивіться, на нашій картинці, що це таке за мотузочка? Що тут висить на цій мотузці?
Есть.
Одяг.
Ося.
Повторіть, одяг.
Ося.
Одяг. І наша
Это я первая сказала.
білочка також, дивіться.
Это я первая сказала.
Дивіться, також наша білочка нам прикріпила мотузку. Бачите?
Ой.
А на мотузці я бачу там різні речі. Ви бачите?
Ося. Да.
Так, ці речі. Дітки, а ну подивіться і скажіть одним словом, що це за речі? Які це речі?
Седьмой.
Зимові, так, дійсно зимові. І зараз ми їх назвемо.
Это я первая сказала. Я.
По черзі. Емін, що ти бачиш на мотузці? Що це? Голосніше.
Утка.
Це куртка, кажи.
Утка.
Молодець. Костік, що ти бачиш на картинці?
Це штани.
Штанці, так. Максим, що ти бачиш на картинці?
По.
Шкарпетки, повтори. Це шкарпетки.
Це шкарпетки.
Молодець. Златочка, що ти бачиш?
Это
Що?
Это
Це шарф. Так, добре. Анечка, що ти бачиш?
шапку.
Це шапка.
Це шапка.
Добре. Сонечка, що ти бачиш?
Ботинки.
Це чобітки.
Це ботинки.
Молодець. Даша, що ти бачиш? Так, Даша думає. Кірочка, що це?
А це
Це? Що це?
свитер.
Молодець. Так, Алісочка, що це?
Перчатки.
Рукавички. Це рукавички. Сашко, що це?
Колготки.
Це колготи. Дітки, ці речі ми сказали, що вони зима.
В ліс зимовий поспішає, теплі речі одягає.
Поспішай.
Чобітки потупотіли.
Потопотіли чобітками. Ніжками.
Топотим чобітками.
Рукавички нас зігріли.
Рукавички показали всі.
По сніжку ми крокували і носика закривали.
Покрокували. І носика закриваємо. Крокуємо.
На поляну ми прийшли, подивились навкруги.
Пішли. Подивіться навкруги.
Гілочками нам ялинки помахали, свої бруньки показали.
Помахали гілочками. Показали ось такі гілочки наші. Ось так вони ростуть вгорі, високо-високо вгорі. Ось так. Так.
Ви, ялинки, не лякайте, з нами весело пограйте. Гілки тихо опускали, шишки нам подарували.
Вниз опускаємо гілочки вниз. Шишки. Шишки нам подарували.
Шишки діти підняли, стукотіти почали.
Підняли вверх. Підняли. Вверх постукали, а тепер внизу постукали шишечками. Вгорі постукали шишечки. Внизу.
Тихо-тихо, не шуміть, ви скоріш додому йдіть.
Додому пішли. Пішли додому. Пішли. Анечка, все, сидимо. Дітки, у вас, все, слухайте, Костік, всі дивимось на мене. У вас в зошитах є ось така, дітки, рамка. Дивіться, рамочка ось така, бачите? У всіх рамочка.
Но почему-то белая?
Бачите? Дітки, і на цій рамці посередині, всі глазками дивимось на мене, є чорна лінія. Ось бачите, чорна лінія. Вона поділяє нашу рамку навпіл. Ану, поставте, візьміть вказівний пальчик і проведіть по цій лінії зліва направо. Поставте всі пальчик і проведемо.
Я зайшов.
Я пройду і подивлюсь. Знайдіть цю лінію зліва направо, проведіть. Де твій вказівний пальчик? Проведи. Так, молодець, Соня, молодець. Проведи. Проведи. Так, знайшли цю чорну лінію. Так, Костік, ти знайшов чорну лінію? Ану, покажи мені, я хочу побачити. Так, добре, добре, молодці, молодці, добре. Знайшли. Так, дітки, все, що знаходиться вверху за лінією, це знаходиться вгорі. А що внизу, це знаходиться внизу, дітки. За лінією. Ось так. Це вгорі, а це ось внизу. І наша чорна лінія Посерединки показує нам напрямок. Дітки, а зараз у вас на тарілочках також є такі матеріали. Зараз я хочу дізнатися, дітки, скільки сонечок на небі?
Один.
Одне. А в нас там також в карманчику в тарілочці є сонечко. Слухайте моє завдання. Ви повинні взяти сонечко і розмістити його вгорі. Беріть сонечко і розмістіть його вгорі.
Сегодня одно.
Сашуня, вгорі, тому що сонечко... Так, молодці, молодці, молодці.
Я тоже.
Все, дітки, а в нас на небі ще є хмарки. І у вас в карманчику також є хмарки. Подивіться, скільки хмарок у вас там в карманчику?
Два.
Два. Слухайте уважно, їх також треба розмістити вгорі. Візьміть. Вгорі.
Три.
Сашунь, бери вгорі. Викладай, так, хмарки.
Три.
Хмарки вгорі.
Три. Три.
Так. Анічка, скільки ти виклала хмаринок?
Два.
Так. Кості, скільки ти виклав сонечок?
Два.
Сонечок.
То есть один.
Один. Аліса, скільки сонечок ти виклала?
Один.
Так. Емічик, скільки ти хмаринок виклав? Два. Добре. А тепер, дітки, внизу ви повинні розмістити там нашу головну героїню, білочків. Так, беріть білочок, вона не одна, вона прийшла з подружкою. Ану скажіть, скільки білочок ви бачите?
Два.
Дві. Розмістіть їх внизу.
Я все. Я тоже. Я тоже.
Так, розмістили? Дітки, а тепер для нас іще одне завдання. Молодці. Кірочка розмістила і поклала. А тепер подивіться на своїх білочок. І вони, дітки, подружки, але вони чимось відрізняються. Вони не однакові. І ви повинні знайти відмінності, що в них різного.
Одна
Уважно.
зеленая ласточка, одна желтая.
Так, пов'язочка на голові. А ну всі знайшли? Анічка перша знайшла, першу відмінність знайшла між білочками. На голові пов'язочка. Анічка, якого кольору пов'язочки? Зірочка там якого? Одна.
Розовая.
Пов'язочка на голові, ану подивіться.
Один Зеленая и желтая.
Жовта. Знайшла зірочки? Ось так, зірочки. Дашенька, знайшла зірочки? Ось дивись, не однакові. Так, ану шукайте знову, що у них там є різного. Ану. Тільки не одна Анічка, а всі разом.
Еще бусы. И бусы.
Що, що?
Бусы.
Вуса?
Она желтая, а вторая зеленая.
Буси. А, буси. Намисто, намисто.
Да.
Так, яка ти, Анічка, розумничка. Дітки, ну подивіться, намистинки.
Не все облачко дождиком.
Що, що?
Одни рожевые, одни и очень рожевые.
Боже мій, яка ти розумничка. Дітки, подивіться на намистинки. В однієї білочки рожеві, а в другої такі стекляні, да?
Да.
Стекляні, прозорі такі намистинки. Молодці, другу відмінність знайшли, але там іще є відмінності. Ану подивіться уважно. Максимка, ну подивись ще які відмінності. Костік, ану подивись, що там ще?
Одни без платья горошек, а одни платье горошком.
Амінчик, подивись на білочок, що там? Що, що?
Одни без платья горошек, а одни есть горошки.
Сукні в них платічка.
Тут есть горошки, а тут нету горошки.
Да, молодець, молодець.
И тут есть.
Дітки, а зверніть, у білочки нашої є.
Есть. Есть горошки кушают, там нема.
Це вже ми сказали намистинки, молодець, Алісочка. А ну зверніть увагу на хвостики. А ну, ми знаємо, що в нашої білочки є пухнастий, пухнастий хвостик. А ну подивіться,
Одни есть, а другой нету.
так, дійсно, в одної білочки є хвостик, а в другої немає.
Нема.
Так, добре, молодці, дітки.
Кула.
Сховала вона той хвостик, Амінчик. Так, бачиш як? Тому ми, бачите, всі відмінності знайшли. І білочки наші зовсім, зовсім різні. Так? Молодці. Ну що, дітки, гарно ви впоралися з завданням, попрацювали в зошитах. Ну що, трішки порухаємось? Порухаємось?
Я надоела.
Давайте. Вгорі, так. Але в нас є ще мотузочка ось тут, бачите? Де вона знаходиться?
Внизу.
Внизу, дітки. А білочка вам приготувала ще одну гру.
Внизу.
І хоче, щоб ми з цими речами зимовими погралися. В неї ще є комплект отаких речей. Такий же самий. І вона Розмістила їх по всій нашій кімнаті. Одні речі лежать вгорі, другі внизу, треті ще там під столом, скрізь, скрізь. Вам потрібно, дітки, знайти пару, знайти пару. Якщо це колготи, то знайти ж такі ж самі колготи, принести і на мотузці внизу покласти, знайти пару. Зрозуміли? Зрозуміли. А потім ми подивимося з білочкою, чи всі ви речі відшукали і чи вірно ви розклали їх на мотузочці. Добре? То давайте зараз встанемо. 1, 2, 3. Розбіглись по кімнаті і шукаємо. Хто знайде, можемо і викладати.
Я хочу.
Шукайте. Так, іди викладай, шукайте. Ідіть по всій кімнаті, по всій кімнаті. Анечка, хто знайшов, можете викладати. Шукайте, шукайте там, скрізь. Шукай пару, шукай пару. І клади внизу листочок, шукай. Внизу, внизу, внизу. Ось так. Внизу, молодець. Так. Шукайте пару. Дивися, де світерок, де світерок, шукай пару. Шукай пару. Де колгот? Шукайте пару, пару, шукайте. Аріночка, шукай пару. Шукай, шукай. Так, добре. Давайте. Знайшла? Ні. А ну подивися, подивись, де наша курточка. А ну подивись уважно, пару знайди. Щоб вгорі такі речі були і внизу. Так, так, так. Костік знайшов, сідай на місце, хто знайшов. А ну ще. Шукайте. Хто знайшов, сідайте на місце. Давай, шукай, Сашко. Боже, Янечка, скільки. Все вниз клади, якщо ти знайшов. На, давай. Де ботинки висять? Вгорі, а ти також не склади внизу, щоб відшукати пару. Так, добре. Так, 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 дивимося. Ну що, все знайшли? Сідайте на місця, зараз перевірить білочка. Перевіримо. Так, сідайте, сідайте. Молодці, Дашенька, сідай. Сідай. Ну що, білочка? А ну подивись, наші дітки розумнички. Дивимося. Так. Дивимося вгорі куртка і внизу куртка, молодці. Штанці вгорі і внизу молодці. Шкарпетки також, також молодці. Все вірно виклали. Які ж ви розумниці. Вона вам всім дякує. Дякує. І приготувала ще одне завдання.
Какой?
Завдання в робочих зошитах. Ви повинні зараз ці стільчики залишити, пройти і сісти на свої місця. Сідайте.